Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ми тримаємось топ-5. Давайте подивимося. Ох, оборону, дивіться, як мою спустили. Оборонка була А, а потім 3, 5 поразок підряд. Ну, тому і топ-5. Ну що ж, <laughs> так. Цікаво, цікаво. Давайте спробуємо атакувати. Альфріка, Людвиг, Вініфред. Ну, давайте такою командою підемо, спробуємо затанчити Альфріку на Людвига. Так. Ну, Людвига ми можемо зібрати. Давайте обережно ось так. І жовтих заодно зберемо. Тихо, тихо, комбо сильне нам не потрібно. Давайте тут в Людвига. Ну, тихо, тихо, будь ласка. Так, Людвига ми вмикаємо. Обережно ось так. Так, наші всі заряджені, це чудово. Це чудово, це чудово. Так, тому вмикаємо Голді. Ну, щоб Альфріка, якщо і буде бити, нам нічого не зробила. Напевно, проб'ємо сюди. Кальо потрібно забирати. Так, Альфріку здуло. Давайте тоді заблокуємо цей фланг і забираємо кальо. Угу. Так, чудово. Тепер нам потрібно обережно сходити, щоб не зарядити хел. А ходів взагалі немає майже. Давайте ось так прокинемо. Угу. Так. Давайте трічку фіолів. Чудово. Пробиваємо сюди Люсіндою. Спробуємо заблочити тоді хел і ось так прокинути. Людвиг, на жаль, зарядився.
Людвиг зарядився. Це не дуже добре. Давайте ось так. Угу. Ну, спробуємо його пробити. Добре. Люсінда впоралась. Чудово. Так, ну тепер вже одну хел ми доб'ємо. Так, ну тут все вийшло добре, хоча камінчика не дуже було багато, але нам вистачило для перемоги. Так, поїхали наступний бій. Вівіка та що діспелить, так. Угу. І вона ще відроджується. Да, це неприємно. Вівіка. Угу. Тут багато зелених. Багато зелених. Можливо, є сенс пойти червоними. Ну, а замість кого? Так, да, давайте. Вівіка диспела, але у нас є Юконен, який диспел блокує. Так, можна спробувати Ельмарінена взяти. Але він урону не наносить. Давайте, можливо, візьмемо Коліна. Візьмемо Коліна. Угу. Так, нам би ще когось. Голді, Голді. Потрібно нам Голді чи ні? Давайте поміркуємо. Ну, в принципі, напевно, не дуже. Давайте замість Голді візьмемо гранатку. Червоними камінчиками пробивати. Ляхао, напевно, нехай залишається, щоб пробивати посильніше. Так, давайте 30-ті загони. Хоча, до речі, замість Ляхао можна взяти і Люсінду, щоб вона зрізала броню. Тоді ось так. Ну що ж, поїхали, давайте спробуємо. Нам потрібно багато червоних. Багато червоних немає, є трічка червоних і трічка фіолетових.
<laughs> Так, потрібно поміркувати. Ну, давайте трійку зберемо тут червоних. Тут фіолетовий камінчик, не хочеться його залишати. Давайте тоді ось так, можливо, знизу ще червоний заїде, не заїхав. І спробуємо ось так зробити. І ось так ми зарядимо нашого Людвига. Хоча б і Люсінду. Добре, потужно. Тихо, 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 тримайся. Так. Пробиваємо сюди. І червоних ми не можемо зібрати, на жаль, за один хід. Не бачу такого ходу я. Оці зелені камінчики. Давайте ось так обережно. Мамка сходить. Так, ну у нас поки є Людвиг, то ми тримаємо. Ну все, добили Коліна. Ну давайте тоді червоних скільки виїхало. Де ж ви були раніше? Може пробити нам Людвига? Ні, добре. Так, пробиваємо ось так тоді. Спробуємо ще фіолів. Ну, це зайве полетіло. Так, вона з нас зняти таунт не може. Але вона підлікувала і нам потрібно теж лікуватись. Так, давайте ось так, ось так і ось так. Там вже всі заряджені. Тому будемо пробивати. Ох, скільки червоних, але вже вони трішечки запізно. Таке поле полетіло, дивіться. Комбо 12, 13. Угу. Ну, ми тут захищені, тому добре. Так, лікуємось, пробиваємо. Хоча неправильно потрібно було Люсіндою спочатку вдарити. Ну, давайте ось так, ось так. Ще раз Юконином пробиваємо. Так, Людвиг спав, тому вмикаємо Людвига. Ну, чистимо поле. Тут потрібно чистити поле. Не дуже воно почистилось. Так, Людвиг тримає. Спробуємо фіолетовими добити Вівіку. Ні, не добилась.
Тоді Люсіндою пробиваємо. І ось так червоні. Ну, відродження, звісно. Так, можливо, вона не відродиться. Відродилась. Так, давайте ось так тепер скидаємо сині, там йдуть фіоли. І, можливо, хоча б... Ні, хемертаска ми не добили. Ну, поки тримаємось. Фіолів багато. В нас овер ХП, тому робимо ось так. Давайте ось так ще. Так. Люсінда пробила, це чудово. Давайте її перезарядимо. І вже будемо пробивати сюди. Так, так, так. І фіолетові, можливо, вистачить. Ні, не вистачило, дуже потужно ця. Угу. Так, зрізаємо її атаку. Заберемо зелених. Людвиг танчить. Хоча вона обходить. Ну, добре. Колін тут зіграв дуже чудово, ну нічого. Так. Два жовтих. Два жовтих, кажу, два фіолетових. Це Абакан. Теж в нього відродження, плюс контратака. Тут потрібні нам жовті, скоріш за все. Цей дуже потужно пробиває. Нам потрібні жовті. Давайте жовтих і повернемо, напевно. Так, візьмемо все ж таки Люсю, візьмемо цього хлопчика. Візьмемо ще Голді. І, ну, напевно ж, ту же Люсінду і залишимо. Нехай вона пробиває, вона може вкрасти щось. Так, тільки тут ось так. Угу. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Тут ухиляння і контратака, все є. Ай, так. Поле дуже складне. Ну, можемо підтягнути фіоли, можливо, знизу якийсь фіолетовий ще заїде камінчик. Так, там заїхав, чудово. Давайте ось так обережно прокинемо. Ой, обережно не вийшло, но добре, буде контратака. Ми вмикаємо Людвига. Єдине, що Бастет може контратаку зняти.
Контратаку кажу, нам може зняти таунт. І нам потрібно якісь робити ходи. Люськи пробивати не хочу, бо від контри вона від'їде. І нам би десь жовті знайти. Ну, Геллерта теж не хотілося б чіпати. Ну, давайте ось так, можливо, знизу жовтий заїде. Майже заїхав. Так, контратака скільки буде ходів? Два ходи. Ну, давайте ось тут обережно прокинемо. Так, зарядились наші жовті. Ух, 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 ух. Давайте спробуємо зняти. Так, вона заблокувала, але не зняла. Давайте тоді сюди. Так, нам потрібні жовті, щоб підлікуватись. Ай-яй-яй, як його зібрати? Ну, тут спробуємо. Ну, все, Люся від'їхала, це дуже погано. Так, контратака спала. Пробиваємо. Заряджаємо нашу Голді. Так, робимо ось так. Спробуємо пробити цю Бастет. Потужно зараз вдарить. Так, спрацювала наша Люсінда Галапага. Тихо, тихо. Робимо ось так. В них там стоїть плюс броня, а нам фіоли потрібні. Нам потрібні фіоли. Ну, давайте будемо пробивати ось так. Щоб хоча б у нас Ляхао був тихо-тихо на овер ХП. Так, так. Зараз зарядимо ще Люсінду. Він не повинен її пробити, він не попав. Добре, давайте ось так, ось так. Так, того ми добили. Ще раз лікуємось, пробиваємо. І все, закінчили. Ух, витягли. Але було дуже складно. Гелерт виніс нам Людвига з одної подачі. Оце так. Так, поїхали далі. Альфріка. Цей Малін, який травить, але ми можемо травління перекинути. Да, давайте так і поїдемо. Всі вже на альфа-зломі. Тут вже дуже-дуже все потужно.
Як нам зібрати жовтих? Жовтих багато. Давайте спробуємо ось так фіоли. Спробуємо тут ще фіолетовий знайти. Добре, ми знайшли. Тому робимо ось так. Тихо, тихо, тихо. Альфріку не заряджай раніше часу. Вмикаємо. Пробиваємо, заряджаємо жовтих. Все ж таки Альфріка ультане. Ну нічого, у нас Людвиг станчить. Так, мінуса. Так, лікуємось. І, напевно, спробуємо заблочити цього Холстоуна. Мені не подобається. І будемо працювати по цьому флангу. Так, Малін. <laughs> Вона зараз буде лікувати. Так, ті у нас під сповільненням. Добре, давайте ось такий хід зробимо неординарний. І ось так. Малін вдарить, але повинно все на них перекинутись. Ага, він не попав. Так, добре, знову цих блокуємо. Сюди ось так. Ось так обережно скинемо, щоб зарядити голді. Угу. Так, цих знов блокуємо. Сюди пробиваємо. Ще ось так жовтенькими. Все, його добили. Він тут саме більшу загрозу становив, тому так, поїхали. Ну, все, вистачило. 1500. Добре так вдарив Ляхао. Так, поїхали далі. Хульда, Хульда. Радія. Угу. І цей травить, Радія травить, цей травить, а всі травильщики. І нам чистка потрібна. Чистка нам потрібна, тому що якщо ми не встигнемо зарядити голді, тоді Ми нічого не зможемо зробити з цим травлінням. А кого ми можемо взяти? Ну, в принципі, хто у нас чистить? У нас чистить Анабелька, але вона і таунти знімає, все знімає. Тому не дуже вдала ідея. Можна спробувати взяти Рігарда. Ну, Кіті та ж сама, вона лікує в овер ХП, але вона нічого не знімає. Взяти Рігарда замість Люсінди. Ну, тоді мало в нас буде атаки. Хоча ми можемо блокувати і Ляхао пробивати. Два лікарі тут нам знадобляться. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Важкий буде бій. Угу. Так, ну камінчики є. Камінчики є. Потрібно правильно сходити. Давайте ось так. І ось так зарядимо Людвига. Тихо, тихо. Так, Людвиг у нас є і лікар у нас є. Угу. Так, це добре. Нам потрібні жовті. Нам потрібні жовті. А жовтих тільки трічка є в Хульду. В Хульду не хотілося б цих міньйонів. Давайте тоді ось так, можливо. Як каже Родя, лесінкою потрібно ходити. І ще раз ось так, можливо, жовтий знизу. Жовтий заїхав. Так. Знімаємо. Напевно, заблокуємо поки цю сторону. І будемо працювати сюди. Тепер зробимо ось так. Зарядимо Голді. Так, ще фіоли полетіли. Чудово. Голді поки тримаємо. Блокуємо сюди. Мамку добиваємо. Тут збираємо фіоли. Так. Чекаємо, чекаємо. Можемо трієчку жовтих зібрати. Ось так. Угу. Так. Я не пам'ятаю, він знімає.
Чи не потрібно нам йому давати ультувати, не хочу я. Давайте все ж таки заблокуємо їх. Нехай стоять під блоком. Пробиваємо хульду. Ще встигнемо, якщо що. Так, Людвиг у нас ще працює. Скільки? Ага. Один хід залишилось. Нам потрібно більше камінчиків скинути. Давайте ось так. Угу, чудово. Тепер вмикаємо Людвига, б'ємо в центр. Чудово, забрали. Тепер давайте будемо пробивати урагана. І тут зберемо жовтий, там буде зверху трієчка жовтих. Можемо трішки підлікуватись, зробити ось так. Ну і все. А тепер давайте спробуємо тоді піймати цього на травління, подивимось. Думаю, він нас всіх не затравить. Ну, ми його доб'ємо потім. Угу. Все, травління на нього перекинулось. Скільки він? 430 травить. 5 ходів. Ну, це ніхто не виживає. Давайте ось так. І нехай він сам помирає. Все добре. Чудово. Ще одного забрали. Так, наступний. Ага, все закінчилось на сьогодні. Сьогодні ми вдало заграли. 5 перемог. Оборона, на жаль, виїхала в С. Але ми зайшли в топ-1. Давайте подивимось рейтинг. 497 місце. Ну, дуже гарно, але, на жаль, оборона трішечки, трішечки нас підводить. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.